Зараз ви виглядаєте ось так. Або так. А можливо навіть ось так. Язик не повертається сказати, що це нормально для здоров'я людини. В дві тисячі дев'ятнадцятому році дослідження постави студентів показало, що шістдесят сім відсотків учасників мали погану поставу шиї та голови, і переважаюча більшість цих студентів навіть цього не помічали. Однак це можете помітити ви. Поспостерігайте за собою впродовж дня і скажіть собі чесно, чи все в порядку з вашою поставою. Скоріш за все, відповідь буде негативною. Також при дослідженні постави студентів-медиків було виявлено взаємозв'язок між зловживанням смартфоном та болем в різних частинах тіла. Більше половини зі студентів мали залежність від телефону, і через це в шістдесяти відсотків з них був біль в шиї. Сучасний спосіб життя, зокрема сучасні робочі місця, часто передбачають багатогодинне сидіння, а вкупі з гаджетами, які так і тягнуть нас все нижче і нижче, скоро ми перетворимось на ходячі знаки питання. Щоб не бути голослівним, наведу негативні наслідки поганої постави. Науковці вказують неправильну поставу як одну з причин нової пандемії двадцять першого століття – головного болю. Також типова офісна робота часто є причиною болю в шиї, плечах та нижній частині спини. І хоча неправильна постава не завжди призводить до болю, рано чи пізно нехтування статурою дасться в знаки. Найпопулярнішими на сьогодні проблемами стають круглі плечі, так звана текстова шия, гіперлордоз, сколіоз. Цих картинок вже достатньо для того, щоб задуматись над своїм способом життя і своєю поставою. А про те, як її виправити, я розповім в кінці відео. Погана постава може навіть призвести до порушення зору. Справа в тому, що статура впливає на якість зв'язку між спинним і головним мозком. Тривале перебування в неправильних позах створює затримку між вашими очима, які бачать об'єкт, вашим мозком, який інтерпретує зображення, і вашим тілом, яке реагує на об'єкт. Взаємозв'язок йде й в іншу сторону. Маючи поганий зір, ви примружуєтесь, нахиляєтесь вперед або ставите голову в неприродне положення, щоб краще бачити. Між іншим, ось вам цікавий факт. Очі – це частина мозку, єдина частина мозку, яку ми бачимо напряму. Тепер живіть з цим. Тож неправильна постава може призвести до багатьох проблем зі здоров'ям, включаючи уповільнення кровообігу, поверхневе дихання та затуманення зору. В нашому тілі все взаємопов'язано, проблеми в одній його частині з часом впливають і на інші. З досліджень ми знаємо, що вся м'язова система людини проєктується на дві частини мозку, які виробляють дофамін, та інші частини мозку, у які вбудовані рецептори дофаміну. Тобто постава впливає на те, скільки дофаміну, гормону мотивації, виробить ваш мозок. І зв'язок є зворотнім. Погана постава понижує дофамін, і низький рівень дофаміну спричинює погану поставу.
Постійне напруження м'язів, а саме це відбувається у випадку неправильної статури, викликає вироблення гормонів стресу, а це аж ніяк не подовжує ваше життя. При високому рівні гормонів стресу понижується головний чоловічий гормон – тестостерон. Коли ми уявляємо собі невпевнену людину, то в голову приходить хтось маленький і скручений, як рогалик. І протилежна картина виникає, коли ми думаємо про впевнену людину. Вона стоїть прямо, займає багато місця, одним своїм видом дає зрозуміти, хто вона така. Це підтверджується й науковим дослідженням, в якому нервова система людини краще реагувала на осіб з модельною чи просто хорошою поставою, аніж на згорблених осіб. Саме тому одна з перших речей, яку вчать солдатів в армії, це стояти прямо і дивитись вперед. До речі, про зір. Положення ваших очей також є важливим. Все просто, якщо хочете бути більш уважними та сконцентрованими, старайтесь тримати очі на рівні горизонту. Те, куди дивляться очі, говорить організму про ваш вид діяльності. Ви, напевно, помічали, як голова сама по собі хилиться вниз і очі заплющуються, коли хочеться спати. Тому, коли працюєте, старайтесь тримати об'єкт вашої уваги на рівні очей. Є навіть простенька вправа, яка допоможе підвищити концентрацію. Посеред роботи подивіться на стелю впродовж десяти-п'ятнадцяти секунд. Справа в тому, що в нижній частині наших очей є клітини меланопсину, які сприймають сонячне світло і дають організму зрозуміти, що зараз день і треба бути активним та сконцентрованим. І вірте ви чи ні, правильне положення є навіть у щелепи. Більшість часу щелепа має бути закритою, тобто дихання має проходити через ніс. Ніс є справжнісіньким фільтром та першим рубежем оборони організму від бактерій та вірусів. Дихання через ніс також підвищує якість повітря, яке ви вдихаєте, зволожуючи та підігріваючи його. Звичайно, є випадки, коли важко дихати через ніс, зокрема під час фізичних навантажень, однак є хороша новина. Ви можете, так би мовити, підвищити пропускну здатність свого носу. Як і будь-який м'яз чи орган, чим більше використовувати ніс, тим сильнішим він стане. Складним, але ефективним буде дихання через ніс під час важких фізичних вправ. Спочатку буде важко, але потім дихати ставатиме легше і легше, знаю з власного досвіду. Справа в тому, що пазухи носу насправді можуть розширюватись, якщо використовувати їх частіше. І ні, у вас не збільшиться ніздрі, цього боятись не варто. Ви просто виробите здатність вдихати носом більшу кількість повітря, ніж раніше. До речі, дихання через ніс може позитивно вплинути навіть на риси обличчя. Існують дані, що показують, як лице людини може змінитись в гіршу сторону від постійного дихання ротом. Подивіться на цього гарного хлопчика. Згодом він отримає в подарунок піщанку, на яких у нього виявиться алергія. Через алергію його носові ходи були постійно заблоковані, і ось що трапиться з ним через декілька років. На жаль, його риси обличчя змінились в гіршу сторону.
Наступний метод покращення зовнішності не має достатньо великої бази дослідження, щоб його доводила, але говорячи про дихання через ніс, я не можу його не згадати. Йдеться про м'юінг – наука правильного положення язика. Згідно з м'юінгом, язик має щільно прилягати до піднебіння. Доктор М'ю, а саме на його честь названий цей метод, стверджує, що правильне положення язика в довготривалій перспективі може вирівняти зуби та покращити риси обличчя шляхом розширення щелепи. Також М'ю стверджує, що сучасна оброблена м'яка їжа спричинила погіршення вигляду людини в наш час. В приклад наводяться жителі диких племен, які до отримання доступу до м'якої їжі мали рівні зуби, широке та виразне підборіддя, а після переходу на їжу, що не стимулювала щелепу, їхній вигляд став погіршуватись. Тож м'юін – це і про жування достатньо твердої їжі, і про постійне тримання язика в правильному положенні, притиснутому до піднебіння. Однак цю техніку слід робити правильно. Взагалі можу дати вам універсальну пораду. Перед тим, як робити будь-що, старайтесь дізнатись якомога більше інформації про це. Кому можна робити, як можна робити і так далі. А тепер, як і обіцяв, розповім, що робити з поганою поставою. Останнім часом в інтернеті набирають популярності різного роду десятихвилинні вправи, розтяжки, які мають повністю виправити вашу поставу вже за декілька тижнів. І хоча вони мають право на існування, здорова постава включає в себе більше речей. По-перше, слід розуміти, що ідеально рівна спина – це не завжди правильно. Вам не вдасться ось так висидіти вісім робочих годин, і тим більше так робити не варто. Іноді вам захочеться трохи зігнутись, перекласти ногу, потім знову випрямитись. Це природнє бажання трохи урізноманітнити вашу позицію. Людський організм не пристосований до того, щоб знаходитись в одному положенні впродовж тривалого часу. Тому головна порада для людей, чия робота передбачає тривале сидіння чи стояння – регулярно змінюйте свою позицію. Можна мати таймер, який буде кожні двадцять-тридцять хвилин нагадувати вам змінити позу, розім'ятись або пройтись. По-друге, найкращим способом підтримки здорової постави є силові тренування. Станова тяга, присідання з вагою, підтягування, тяга штанги в нахилі та інші. Так, дівчата також можуть таке робити. Ці базові вправи допоможуть зміцнити вашу статуру краще за будь-які десятихвилинні розтяжки. Останні також мають сенс, якщо ви хочете добряче проробити певну групу м'язів, та все ж їх варто сприймати лише як доповнення до основних силових вправ. Взагалі до силових тренувань потрібно відноситись як до бази здорового життя, настільки ж важливої, як сон чи харчування. І, по-третє, не варто впадати в крайнощі. Потрібно знаходити золоту середину між одержимістю щодо вашого вигляду і цілковитим нехтуванням вашої постави.
Слідкуйте за собою, за потреби звертайтесь до спеціаліста і пам'ятайте головне – життя – це рух. Тому давайте виконаємо коротеньку вправу. Розімніть пальчики, вийдіть з повноекранного режиму, бачите кнопку підписки? Так, а тепер пальцем тицніть на неї раз або мишку в руки, дзвіночок клац і лайк не забудьте. Дякую кавовумен Ніка Павлич за підтримку каналу. Всі посилання в описі.